І тоді Сур'ядев її прийняв в своїй лоті і прийняв всіх дітей. Але з Шані у Сур'ї завжди були тьорки. От завжди. Шані був таким хлопчиком. Ну, по-перше, Шані, він чому отримав таке своє ім'я? Шанайщарая, да? Із-за того, що він дуже був повільний. Він був повільний, він був дуже прискіпливий, він був дуже справедливий, він увесь час, ну, для нього карма, діяльність була превище всього. Він казав: ви можете думати все, що завгодно, але ваші поступки, ваші дії покажуть, хто ви є. Ви можете про себе розказувати все, що завгодно. Ви можете там показувати там купу всяких дипломів, що ви там щось там знаєте, що ви там на щось вчилися, що ви там щось вмієте. Не треба мені всього цього. Я буду слідкувати за вашими діями. І тоді я скажу, хто ви є. І от таким чином Шані ріс, увесь час там в сварках, потім в нього була стичка з Санжи. Стичка ця була із-за того, що Шані там їй почав розказувати про справедливість, про те, що вона щось там неправильно робила, він почав робити їй зауваження, Санжи на нього розізлилася і вдарила його. Ну, і Шані, ну, Шані, значить, там, вона його вдарила і почала його там принижувати. Вона його почала принижувати, розказувати, що ти байстрюк, що ти там незаконно народжений, ти такий-сякий, там, туди-сюди. І Шані вдарив її ногою в живіт. І Сур'ядев на нього розізлився, і, ні, не Сур'ядев, Санжи на нього розізлилася і відірвала йому ногу. Ну, теж прокляла його, і у нього нога відірвалася. Але Сур'я, він подивився на все це і подумав, так, коли Чхая прокляла яму, і черв'яки почали з'їдати його стопи, я зупинив це прокляття, і яма залишився з ногами.
А зараз, коли Санджи прокляла Шані, вона відірвала йому ногу. І якщо я, ну, це не зупиню, ну, це буде несправедливо, це буде не по-чесному. Ну, він все ж таки також мій син. І він зупинив це прокляття, і нога назад до Шані приєдналася. Да, і оце от така була історія, от Шані таким чином ріс, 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 і завжди він був самотній. Ніхто з ним не хотів дружити, бо його погляд, його дрішті, ну, на санскриті погляд – це дрішті, його погляд, він був руйнуючий. І як тільки він приходив до когось там з дітьми гратися чи ще щось, тільки він піднімав свої очі, зразу у людини там щось ламалося, дитина щось губила, там падала, починала плакати, і ніхто взагалі не хотів дружити з Шані. І тому Шані, він завжди дивиться вниз, він, ну, ніколи не піднімає своїх очей. Бо якщо Шані піднімає свої очі, а це відбувається один раз на 30 років, і погляд Шані триває 7,5 років. Цей період в житті кожної людини називається сарбдхасапта. Сарбдхасапта – це на санскриті, або саде саті – це на хінді. Ну, ви, може, знаєте більш ну, термін саде саті, ну, бо на хінді, в Індії, да, так говорять. А на санскриті це називається сардхасапта. І коли він піднімає свої очі і стежить за нами один раз на 30 років, ми нікуди не можемо уникнути від цього погляду. Йому стає відомо все. Він же сказав: мені не потрібно нічого чути, не треба мені нічого розказувати, мені не потрібні ніякі ваші дипломи, мені не потрібні ніякі ваші там слова, чи ще ж якісь докази, чи ще щось. Я буду просто дивитися за вашими діями. І мені цього буде достатньо. І Шані в період Сардхасапта починає слідкувати за діями людей. І коли він слідкує за діями людей, і коли ці дії починають виходити за рамки дхарми, Шані починає повертати людину в рамки дхарми. І коли він починає повертати, то способи його якби впливу, спосіб впливу Шані – це Данда, палка, данда. І коли Шані починає впливати, ну, якби, <laughs> людину повертати назад, він починає використовувати методи силового впливу, будемо так казати. Тобто Шані буде діяти в нашому житті як контролюючий орган. Сур'я, він також контролюючий. Але Сур'я, він, знаєте, він контролює так глобально, в цілому. А Шані він не може контролювати в цілому. Він же очі не піднімає. Його граха лока, ну, тобто погляд грахи, да, граха лока, направлена вниз. Його погляд завжди направлений вниз. І тому Шані – це тактик. Він не стратег, він тактик. Він заточений на деталях і на дрібницях. І в нього, бо із деталей і дрібниць складаються великі речі. І він відслідковує все от до дрібниць, щоб воно отак от було, а ніяк інакше, щоб воно відповідало дхармі, відповідало природі цієї людини. А ще в період Сардхасапти Шані, він повністю, ну, він якби знімає ілюзію, бо його задача в нашій свідомості – це прибрати ілюзію і показати реальність речей. І в Саде Саті або в Сардхасапта Шані прибирає оцю ілюзію, яку ми можемо на себе натягувати. Да, різні маски, а ми завжди йдемо на роботу, вдягаємо маску. Приходимо додому, спілкуємося з чоловіком, у нас така маска, спілкуємося з дітьми, в нас така маска, спілкуємося там з батьками, там, друзями, ми відповідно вдягаємо маску. І от коли Шані приходить в Сардхасапта, він ці маски прибирає. Він прибирає і показує нам, не всім іншим, а насамперед нам, хто ми є, нашу природу. І коли ми бачимо реально свою природу, ну, багато людей впадають, звісно, <laughs> в апатію. Бо ну, це пов'язано з негативними якостями. Да, в період Саде Саті Шані він хоче, щоб ми були дуже щирими. І як тільки ми починаємо якісь мутки, там, якісь обмани, щось таке, Шані завжди дасть нам можливість це почати. Він завжди дасть нам можливість затягнутися в цю карму для того, щоб в кінці розкрити цю колоду, тобто показати, хто є хто. І тому в період Сардхасапта рекомендується не брехати, бути максимально щирими, бути максимально чесними.